Я помітила, що іспанці дуже мало використовують вершкове масло, майже не їдять його, принаймні на півдні Іспанії, тому що тут все поливається оливковою олією, все присмачується рясно оливковою олією. І навіть іспанець один розповідав, який часто собі все-таки робить гріночку з вершковим маслом і зверху намазує джемом, каже, що все одно цю гріночку поливає оливковою олією і тоді маже маслом, а потім ще й джем присолює. Ну, я вірю, що це смачно, хоча не пробувала. Але зараз я в кафе на сніданку, хоча насправді вже обід, але не було часу поснідати. Наразі це класичний іспанський сніданок, коли гріночка намазується перетертим томатом, помідоркою, зверху поливається оливковою олією, присолюється все, можна покласти шматочок анчоуса чи хамон. Ну, у мене сьогодні простий варіант, без хамону, без анчоуса, тобто така tostadacontomate і обов'язково кава. Боже, як це смачно, Віта!